Бив по воротарю, воротар залишився до кінця і десь мене трішки збив, але добре, що удар вийшов сильним і він не зміг зреагувати на цей удар.
Якщо сильно швидко б'єш, то жоден воротар не зловить, так?
Ну, бувають такі, коли сильна сила удару є, то він буває не зможе зреагувати так, скластися швидко.
Гра складалася важко, особливо з початку гри. Так? Якесь було таке враження, що щось не йде, ніби таке враження, що не прокинулися. Ну, це таке порівняння. В чому причина, на твою думку? Мала різниця між матчами, можливо, зміна клімату, ще щось?
Ну, все в сукупності, тому що грали не так уж давно, і ми готували себе до такої тяжкої в'язкої гри. Тренер нас налаштував, що легко нам не буде, це точно. І Мальта буде користатися своїми моментами в контратаках, що в них і вийшло. Тому добре, що ми зуміли зібратися та здобути три очки.
Так, безумовно, і фактично десь трошки і пощастило, як з цим рикошетом, але щастить тому, хто працює, хто б'є по воротах, так?
Так, звісно, ми десь взяли ініціативу в свої руки і були пару гарних моментів, і вони склалися в голи.
Наскільки тобі складно було з мальтійськими захисниками? Тому що ти використовував корпус, я бачу, прикривав м'яч, відіграв на партнерів, але було непросто, вони достатньо чіпкі.
Ну, я говорив, що мені з захисниками Мальти було тяжче, ніж з Македонією, тому що вони давали простір, десь можна було, а з Мальтою так не вийшло, бо вони падали сильно низько і приходилось боротися з ними. І я не знаю, скільки сьогодні там боротьби в мене було схваток якихось таких, в'язкий футбол і дуже такі багато провокацій було з боку Мальти, били там. Ну, мені було тяжче з мальтійськими захисниками, так можна сказати.
З італійцями буде точно не легше, але це буде вирішальний матч, до нього ще є місяць. Але ми виходимо на цей фінальний поєдинок і все буде битва за євро.
Ну, звісно, треба віддати всі сили. Кожен потрібно, щоб виклався на всі 100%. Тільки так можна перемогти таку збірну, як Італія.
Українська асоціація футболу.